Вихід Tony Hawk's Pro Skater назавжди змінив відеоігри про екстремальні види спорту, та й взагалі помітно вплинув на ігрову індустрію у цілому. Поки інші студії намагалися відтворити формулу Pro Skater, аби вчасно нажитися на тому ринковому землетрусі, що він спричинив, Neversoft працювали над його сіквелом. Задачі перед розробниками стояли традиційні – покращити те, що вони створили, і реалізувати те, чого не встигли. Забігаючи наперед, скажу, що в них вийшло і те, і інше. А ще вони знову викликали вже наступну революційну хвилю у рамках цього піджанру, піднявши планку якості і балансу ще вище. Tony Hawk's Pro Skater 2 вийшла у вересні 2000 року, через рік після релізу попередньої гри. І що ми маємо у підсумку? Ну, по-перше, яскравий приклад ідеального сіквелу, і по-друге, ну, в нас тут знову гра, яка змінила віртуальний скейтбординг. Власне, вона стала чудовим, крутезним подарунком для прихильників і справжнім нічним жахом для конкурентів.
Look at what we're launching. The new Tony Hawk's Pro Skater 2. We're talking lots of new tricks and hundreds of insane new combos. There's even more courses, a park editor, and a dream team of skaters to choose from. Skateboarding reaches new heights with new Tony Hawk's Pro Skater 2, rated T for teens.
Що ж, Neversoft вирішили не вигадувати велосипед і сконцентрувалися на розвитку і покращенні формули, що вигадали у минулій грі. Друга частина використовує ту ж саму концепцію: рушії, керування, заїзди у 2 хвилини, виконання завдань на рівнях для просування грою, рівні змагання поміж основних. Все це обережно перекочувало з попередньої гри. Але попри це, гра стала приємніше виглядати, краще керуватися і ще крутіше звучати, бо тепер серед саундтреку можна почути такі гурти, як Rage Against the Machine, Papa Roach, Millencolin, Lagwagon і Bad Religion. Саундтрек першої частини був крутезним, але це просто моя повага. Рівні стали цікавішими, детальнішими і здебільшого представляють собою колись реальні споти для катання, або такі собі компіляції різних популярних на той момент спотів у рамках певних рівнів, що ще більше за першоджерело наближає гравців до реального скейтбордингу і популяризує цю культуру. Так, це все супер круто, але головне те, яким чином розробники розвинули концепцію ігроладу. Ну, по-перше, завдань на рівнях стало вдвічі більше. Їхня кількість виросла з 5 до 10.
Тепер потрібно збирати більше предметів і взаємодіяти з об'єктами на рівнях. Додалася ще одна категорія зі збору очок, ну і найважливіше, з'явилися завдання з виконання певних трюків у конкретних місцях. Подолання гепів, якщо бути точним. У скейтбордингу гепи – це конкретні місця, які скейтеру потрібно подолати за допомогою скейтборду, виконавши при цьому трюк. Це можуть бути сходи, з яких треба зробити як мінімум оллі, або якийсь інший проміжок. Коротше кажучи простою мовою, задача тут дістатися з пункту А у пункт Б на скейтборді. І у рамках гри це доволі веселе заняття, яке знову ж таки наближає гравця до реального скейтбордингу, передаючи реально існуючі його нюанси на віртуальному майданчику. До того ж, тут вже можна помітити, як Neversoft заносить у бік гумору і аркадності. Тут, наприклад, в одному з завдань потрібно 5 разів зробити оллі над безхатьком, а у ході останнього змагання шукати гроші у купках бичачого лайна. І як на мене, це прекрасно, і далі в наступних іграх серії такого буде ще більше. Також система прокачки тут претерпіла помітні зміни. Тепер все крутиться навколо грошей. Так, бабки тут вирішують. Тепер за кожне виконане завдання ми отримуватимемо певну суму, а на рівнях будуть розкидані банкноти різного номіналу. От саме за зароблені гроші і здійснюватиметься покращення характеристик скейтера, за якого ми гратимемо, у спеціальному меню. І прокачуватися тут дуже важливо. По-перше, це реально відчутно у ході виконання трюків, бо максимально прокачаним персонажем грати помітно простіше. Це стосується швидкості, висоти олі, швидкості обертання, балансу при грайнді і так далі. А по-друге, це все необхідно для того, щоб пройти гру на 100%, бо деякі закутки на рівнях, де міститься щось цікаве, просто не піддадуться вам без належних покращень. Ви банально туди не долетите, не дострибнете тощо. А збирати гроші на рівнях необхідно ще й тому, що рівень зараховується пройденим на 100% тільки у тому випадку, якщо ви виконали на ньому усі завдання і зібрали усі гроші. Але ці самі гроші не завжди можна легко знайти, бо на деяких рівнях тут з'явилися секретні секції, які спершу треба знайти і розблокувати. Зазвичай для цього потрібно провзаємодіяти з якимось об'єктом. Наприклад, збити опору на рівні змагання у Марселі. Ну і варто казати, що виглядає це дуже круто і спонукає до більш капітального дослідження рівнів. Власне, ці секції і міститимуть гроші, що ви не знайшли в основних частинах рівнів. А тепер найголовніше.
Мануали. Neversoft додали у гру мануали, які не встигли додати у першу частину. І це, блін, перевернуло весь ігролад з ніг на голову, повністю змінивши правила набору очок, адже тепер ваше комбо може не обриватися після приземлення на поверхню. Воно може продовжуватися за допомогою мануалу, на який можна перейти після грайнду і декількох трюків у повітрі. Так, це не працює з рампами, але прокачавши показники балансу мануалу і грайнду, можна робити дійсно довгі і винахідливі ланцюги трюків, заробляючи купу очок. Здавалося б, дрібниця, мануали он були навіть у Thrasher Skate and Destroy, але там вони не мали такого значення і не працювали настільки ефективно, як тут. Щодо розблокуваликів, то їх стало ще більше. Тут можна відкрити скейт-відео, додаткові рівні, додаткових персонажів і навіть додаткові режими гри, як, наприклад, гра з відключеною гравітацією або гра з векторною графікою. Не знаю, на що це, але виглядає прикольно. Але найголовніше тут це... Ну, блін, як сказати, навіть не знаю, я щось аж прям дуже схвильований зараз. Ну, типу, тут можна відкрити людину-павука у якості скейтера і грати за нього. І він тут навіть має декілька костюмів. Грати за людину-павука у проскейтері. Це ж, блін, просто мрія. Це краще, ніж все на світі. Я у захваті. Як таке можливо, запитаєте ви? Людина-павук – грабельний персонаж у Tony Hawk's Pro Skater 2. Та тут насправді все просто. У тому ж самому 2000 році від тих самих Neversoft вийшла найкраща у світі гра про людину-павука. І називається вона Людина-павук, тобто Спайдермен. Ну, добре, на мою особисту думку, звісно. Просто моя улюблена гра про людину-павука. Activision мала права на павучка, і плюс гру про нього розробляли Neversoft, от і було прийнято рішення додати його у цю гру. А що, результат з усіх боків позитивний, це дуже крутий ніштяк для гравців і доволі незапарна, але ефективна реклама для гри. Для цього навіть спеціальне скейт-відео зняли, де катається чувак у костюмі людини-павука. І це одна з найкрутіших штук у відеоіграх за всю історію. Власне, якщо захочете відкрити у грі все, то доведеться пройти її більше 10 разів за кожного скейтера. А це задача непроста і далеко не для кожного. Також у другому проскейтері тепер можна створити власного скейтера і пройти гру за нього. Так, редактор персонажа пропонує доволі обмежені можливості, але це все одно круто. До того ж, у процесі створення скейтера можна розподілити стартовий набір поінтів для індивідуального налаштування характеристик персонажа, що теж достатньо кльово.
І так, для того, щоб відкрити людину павука, треба пройти гру саме за створеного скейтера. А ще, окрім свого скейтера, тут можна створити і власний скейт-парк. Знову ж таки, місцевий редактор теж доволі обмежений, але створити щось цікаве все одно можна і навіть зберегти це на карту пам'яті і дати поганяти у своєму скейт-парку другу. Отже, Tony Hawk's Pro Skater 2 вийшла справжнім діамантом. Кожен аспект оригіналу був максимально правильно покращений. Гра стала більш багатогранною, яскравою, різноманітною, а грати стало комфортніше. З'явилася крута система прокачки, ліптрюки і, найголовніше, мануали. Сіквел впевнено закріпив успіх цієї серії на довгі роки. І якщо перша частина неочікувано стала хітом, то друга стала справжнім феноменом, прикладом чудового левел-дизайну і відшліфованості механік. Про що тут взагалі говорити? За версією сайту Metacritic, другий Pro Skater знаходиться на першому місці серед кращих ігор для PlayStation. Серед 100 кращих ігор для PlayStation, якщо бути точним. На першому місці, народ! Tekken, Resident Evil, Metal Gear Solid, Final Fantasy – це все дуже круто. Але на першому місці гра про скейтбординг. Саме другий проскейтер багатьма прихильниками серії і досі вважається кращою її частиною. І їх можна зрозуміти. У цій грі ідеальний баланс між аркадністю і симулятивністю, і немає нічого зайвого. Ця гра популяризувала культуру скейтбордингу серед тих, хто не в темі, ще більше за свою попередницю, і запустила так званий конвеєр ігор про екстремальні види спорту від Activision, про що ми теж з вами обов'язково поговоримо. Але особисто я не вважаю її кращою у серії, бо те, що з серією почало відбуватися далі, мені подобається ще більше. Після релізу гри на PS1 трохи згодом свої версії отримали ПК, Sega Dreamcast, Nintendo 64, Game Boy Color і Game Boy Advance. Версії для ПК, Nintendo 64 і Dreamcast, як і у випадку з першою частиною, повністю повторювали оригінал і відрізнялися тільки картинкою і кількістю FPS. На Nintendo 64 традиційно гра працювала трішки швидше, а на Dreamcast ще й графон помітно солідніший. Технічно версія для Dreamcast найкраща, але оригінал для PS1 це, так би мовити, канон, та й до того ж вона найрідніша. Особисто я, не дивлячись на технічні покращення тієї ж версії для Dreamcast, для перепроходження завжди обираю саме версію для PS1.
Версія для Game Boy Color представляє собою, як і у випадку з першою грою, піксельну 2D забавку, що до оригіналу дотична набагато більше, ніж було з першою частиною, на велике моє здивування. На диво, гра доволі непогана, вона добре виглядає, адекватно керується і по-справжньому виправдовує свою назву, наскільки взагалі це дозволяє потужність системи. Тут ми маємо рівні з оригіналу: це ангар, школа, вулиці Нью-Йорку і навіть булрінг. Рівні діляться на два типи: суто двохвимірні, де треба пересуватися зліва направо, і псевдо-трьохвимірні, де можна пересуватися ще згори вниз, ну як в аркадних бітемапах. Як і належить, кожен рівень пропонує список завдань: зібрати слово скейт, заробити певну кількість очок і навіть зробити комбо на певну кількість очок. Тож завдання у стилі «зроби комбо» у рамках серії з'явилися у версії другого проскейтера для Game Boy Color. Неочікувано. Так само тут за виконані завдання дають гроші, так само гроші треба збирати на рівнях і так само за гроші потрібно відкривати нові рівні. Ну круто ж, це дійсно Pro Skater 2 у 2D. Після першої частини для Game Boy Color я очікував халтури приблизно того ж рівня, але був дуже приємно здивований, бо грати в це доволі весело. Навіть можу порекомендувати зацінити. А от версія для Game Boy Advance вийшла ще більш схожою на оригінал. Ті ж самі рівні, завдання на них, а рівень в ангарі так взагалі перенесений майже один в один, як і в основній версії. Гра виконана в ізометрії, але керування, система виконання трюків і навіть загальні відчуття від ігрового процесу тут максимально наближені до оригіналу, і це прямо вау. Звісно, враховуючи особливості перспективи, керування тут з родзинкою, так би мовити, бо доволі важко все ж таки в ізометрії досягати потрібної для проскейтера чіткості у діях. Час від часу наш скейтер, як би ми не старалися, буде їхати або вилітати, куди йому заманеться, і це, звісно, бісить. Але так чи інакше, до цього можна звикнути. І коли пристосовуєшся до місцевих тонкощів керування, то починаєш навіть задоволення від гри отримувати, бо це прямо повноцінний ізометричний Pro Skater 2. Обов'язково спробуйте, досвід цікавий. Отже, Tony Hawk's Pro Skater 2 стала дуже важливою грою як для свого піджанру, так і для індустрії загалом, бо після неї проєктів, що намагалися, а деякі навіть цілком успішно експлуатували місцеву ігроладну формулу, стало ще більше. Блін, ну що я можу сказати, це гра про скейтбординг, у якій є людина-павук. Ну, блін, що ще потрібно для щастя?
А на цьому в мене все, народ. Велике дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Я буду неймовірно радий будь-якій вашій підтримці. Також хочеться сказати величезне дякую всім спонсорам мого каналу. Народ, ви крутезні і просто неймовірні. Величезне вам дякую, бо ви просто шалено мотивуєте мене займатися цим і далі. Власне, бережіть себе і не забувайте, якщо є така можливість, донатити на ЗСУ, бо війна все ще триває. А не пийте багато фанти і їжте салатики. Побачимось. Мабуть.